Черговий витік з мережі і кілька годин жителі частини мікрорайону Росвигово без води. Ремонтна бригада вправно ліквідовує прорив. Втім, головної проблеми це не вирішує, кажуть майстри-ремонтники.
Із-за фізичного ізносу труб, як старий водопровод, стальні труби. От і виходять прориви на мережі.
Якби всю водопровідну мережу розтягнути в одну лінію, Мукачево можна б з'єднати зі Львовом. двісті двадцять кілометрів металевих труб вже давно час замінювати на пластикові. Через відсутність коштів роблять це лише частково та дуже повільно.
Коли йде реконструкція вулиці, значить, замінюється повністю е, центральна водопровідна труба на пластмасові, тепер вже кладемо, і міняються всі вводи в будинки. Теж на пластма, на пластмасу.
Модернізації потребують і насосні станції, і водозабори та свердловини. Наскільки складний та довгий шлях проходить вода, перш ніж потрапить до споживача, не побачивши, уявити складно. Там, де вже замінили застаріле обладнання, на сучасне витрати електроенергії вдалося зменшити майже удвічі. Здійснити повну модернізацію мережі підприємство наразі не в змозі. На сьогодні Мукачівський водоканал працює собі у збиток, каже міський голова. Для того, аби ситуацію змінити, потрібно перш за все вирішити ряд важливих питань.
Не проведено реформування в цілому житлово-комунального господарства в нашій Україні. В першу чергу я маю на увазі тарифну політику, відповідальність за сплату за житлово-комунальні послуги. Більше семи мільйонів населення боргує і практично з цим нічого не можна зробити. Дуже велика проблема, що сьогодні населення має право отримувати воду, не обов'язково ставлячи лічильники. Ну, одною стрічкою має бути постанова Кабміну, і вже багато питань було б вирішено.
Перше, з чого почнуть комунальники, посилять контроль за сплатою абонентами за спожиту воду.
Культура оплати і споживання води і каналізації у нас в місті, ну, на жаль, на плачевному рівні. Плануємо ввести місячник, місячник добровільної реєстрації абонентів, щоб можна було вже сьогодні почати розширювати коло абонентів водоканалу.
Звести до мінімуму комерційні втрати підприємства – важливий етап для його подальшого розвитку. Крім того, аби поставити водоканал на ноги, потрібно ліквідувати заборгованість із зарплати, сплатити податки та повністю модернізувати мережу. А це майже сто п'ятдесят мільйонів гривень, каже перший заступник Мукачівського міського голови.
Сьогодні втрати води в мережі складають понад дві треті. Лише кожен третій кубометр води сьогодні доходить до споживача з, з того, що піднімається з-під землі.
На погашення заборгованості міська рада вже виділила комунальному підприємству три з половиною мільйони гривень. Для того, аби оновити систему водопостачання, в Мукачеві розраховують і на європейські гранти.
Вже сьогодні можна сказати, що ми із Нєредьгазьким водоканалом і Ужгородський водоканал виграли перші проекти. Вони підуть для того, щоб розробити технічну документацію і, може, в перспективі. В кінці червня буде така зустріч за участі голови обласної ради Балоги Івана Івановича. Ми разом були на переговорах із мером Нєредьгази, а також із головою сусідньої Саболч-Сатмарської області.
Відтак є надія, що завдяки спільним зусиллям незабаром Мукачівський водоканал запрацює за європейськими стандартами.